Знайома картина. Ви починаєте собаці закривати пащу, коли вона гавкає або у вас на руках, або на підлозі. Чому це не працює і як змінити таку поведінку? І так, що відбувається на фізичному і емоційному рівні? Коли ви собаці забороняєте фізично, да, рукою, там, кліткою, наприклад, або намордником, то ваша собака в цей момент тільки накоплює цей стрес. Да? І потім, коли ви звільняєте руку або намордник, собака знову з новою силою агресивною починає гавкати. А що ж тоді робити? Тут відповідь: просто робіть собаці зауваження. Але ваші зауваження, скоріш за все, не працюють. І тут вступає вже повністю ваші відносини з собакою, які починають свій початок, базу, фундамент вдома. І якщо ваша собака вдома з вами нагла, то це вже достатній привід для того, щоб собака у вас була на голові, залюблена, і, звичайно, ви є джерело такого залюбленого стану. Вона не буде слухати таку сильну команду, як команда «ні». А що ж робити? Створіть особисті кордони. Ругайте собаку з її ініціативи, коли вона просить уваги, ставить лапи, кусає, гавкає, ричить, тикається мордочкою, кладе голову на коліна і просить, гавкаючи, увагу. А гладьте її тільки коли ви запрошуєте, сюсюкайте. І приберіть повністю всі проблеми вдома. Гавкіт на дзвінок, сепараційна тривога і наглість з вами. І тоді на вулиці або в іншому місці спрацює система просто ні, щоб вона не гавкала.